Казка про двох білочок і хитру лисичку. Дві білочки знайшли горішок і затіяли між собою суперечку. "Це мій горішок, — сказала перша білочка. Я його перша побачила". "Ні, мій, — крикнула друга. Я його підняла". Почула цю суперечку лисичка. "Не сваріться, — мовила вона, — я вас помирю". Стала поміж білочок, розкусила горішок та й каже: "Сія половинка належить тому, хто горішок побачив, а сія тому, хто його підняв, а зеренце мені за те, що я вас помирила". По цих словах дала вона білочкам порожні шкарлупки, а зерно кинула собі в рот і втекла. От як поділила хитра лисичка двох нерозумних білочок. Як маленька бджола врятувала гуску. Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що пила з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджілка й просить: "Кумонько, гуско, дайте мені ще трохи пожити, я вам колись у великій пригоді стану". "Як це ти, <laughs> така маленька, можеш стати мені в пригоді?" — засміялася гуска, але бджолу таки відпустила. Пішла гуска, скубе траву. Аж дивиться, біжить лис. Ого, яка халепа! Тут мені й кінець, злякалася бідна гуска. Аж тут побачила того лиса бджола. Шугнула просто до нього і пустила йому своє гостре жало в самісінький ніс. Дзмуць! Та й полетіла. Ох, і заболіло лисові. Злякався він, як скочить у луги, та й слід за ним пропав. От так маленька бджола врятувала життя великій гусці. Сонце, мороз і вітер. Раз ішли собі сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув той чоловік на них та й каже: "Доброго здоров'я!" Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися, кому він сказав доброго здоров'я, чи на всіх, чи, може, кому одному. Вернулися, доганяють його і питаються: "Кому з нас, чоловіче, ти доброго здоров'я побажав?" А він: "А ви хто такі будете?" Один каже: "Я сонце", другий: "Я мороз", третій: "А я вітер". "Ну, то я цьому губатому вітрові сказав".
Повернулися вони і йдуть собі. От сонце й каже: "Я його в жнива спалю". А вітер каже: "Не спалиш, бо я повію холодом і буду його холодити. А мороз теж нахваляється, а я його взимку зморожу". А вітер каже: "А коли ти, морозе, морозитимеш, то я ані війну, от війни і не замерзне". У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер сіверко, де й спека поділася, нема. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу. Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити. А в той самий час вискочив з куща заєць, тож пан і почав свою мову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, але тільки не такі, як оце пострибав маленькі, а великі. Я їх з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв із собою чоловік з десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах, набив десятків за три. А одного забив такого, як баран завбільшки був. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більше, як півпуда сала. От які в мене зайці є. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: "Йой, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається". Почув це пан та й каже: "Чуєш, Іване, так от, які зайці бувають. Ну, щоправда, у нього півпуда сала, може, й не було, а так фунтів з десять, може". "Звісно, заєць зайцем", каже Іван. Ну, їдуть вони далі, а пан знову до Івана. "От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток?" "Та скоро вже, пане, скоро", каже Іван. "Так от, Іване, знаєш, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві десяти фунтів сала не було. Ну так, фунтів три-чотири, не більше". "Та мені то що, каже Іван, хай буде й так". Але проїхали трохи, пан покрутився на місці та й знову. "А чи скоро, Іване, вже той міст буде?"
Та скоро, пане, ось ось, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустилися в долину, а пан і питає: А де ж, Іване, той міст, що ти про нього казав? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.